Привіт, привіт, мій друженька, привіт, мій добрий друженька, привіт, моя люба подруженька. Ну що ж, я сподіваюся, у тебе знайдеться 20 хвилин. А ще, моя подружка, я тобі покажу найдешманські магазини, які тут тільки є. Така сіть магазинів, де все можна купити не дорожче, ніж 4 там з копійочками доларів. Ну, оскільки все воно недороге, то і відповідно якість цих товарів буде, <clears throat> ну, якась та буде. Тому що здебільшого тут всі товари виробництва Made in China. Тому, друженька, я тобі по секрету розкажу. Розкажу я тобі те, що тримачі, ось такі лампи і всяку іншу фігню я купляю саме тут. <laughs> Тому що я вже мільйон разів повторювала, що я не є блогер, я не професіонал, я так кажучи, маю хобі, просто моє таке маленьке хобі, яке допомагає мені трошечки відвлікатися від повсякдення, від будення, від різного всякого. Тому я не зважаю, що мені поки що треба, ну, мені поки що не треба купляти якусь дійсно дорогу та якісну апаратуру для того, щоб записувати оце все. От. Тому я тримачі і все, <laughs> ну, відповідна якість. А потім я скаржуся на те, що в мене постійно присоски з лобового скла відліпляються, і телефон падає, коли я зйомку веду. Оці всі іграшки, що ти бачиш зараз, іграшки для собачок, це все також виробництво Китая, китайські іграшки. Буду з тобою відверта, що іграшки, вони дуже швидко виходять з належного стану. Це як купувати маленької дитини великий гардероб. Дітки швидко ростуть, а собачки дуже швидко розправляються з іграшками. Тому я не бачу якогось такого сенсу, якоїсь потреби купляти дійсно дорогі іграшки для цуциків, тому що воно все то буде розгризане, воно те все буде 300 разів розірване вже там через одну-дві доби.
Тому воно якось так влаштовує. І також тобі розповім по секрету, що коли от замовляєш якісь іграшки в інтернеті або в інших магазинах для собак, таке ж святе, таке ж саме виробництво Китая, але вдвічі, втричі, а то і ще більше дорожче. Слухай, дивись, яка гарна одежинка для малечі цуценячої. Але це вже такий більше гардероб зимовий, треба дивитися щось на весну. Щось на весну треба подивитися. Також з ліжаночками. Ці ліжаночки, здається, по 5. <clears throat> Ліжаночки також швидко виходять з належного стану, тому що малі їх і гризуть, і тягають, і постійно це прання в машинці, і десь, ну, все одно місяць, два, три, і лежаночку треба замінювати на нову, купляти іншу. Тому також дуже дорогу, ну, я не знаю, можна, звісно, спробувати, але все одно вона через 1-2 місяці буде вже недобре виглядати. Я кажу чесно, з особистого досвіду, тому що коли в мене Фрідочка з'явилася, маленька моя цуценятка, моя дівчинка родненька, я, по-перше, купила саму дорогу, яка тільки була в магазині, лежаночка. І що я можу сказати? Ну, вона довго, насправді вона довговастенько прослужила, але чому я її не викидала більше, скільки вона така виглядала добре, десь місяці 3-4, а потім вже, коли мала стала там зубками її, і лапками, і нігтиками <laughs> з нею воювати, то вона вже стала на жопу похожа, <clears throat> на таку трапочку. Але її довго не викидала, тому що мала до неї так звикла, і вона навіть плакала, коли я забирала в неї її, так би мовити, <laughs> колисочку, щоб випрати. От, пішли далі. А це такий декор прикольний. Колись я дуже любила купляти такі різні штукенці і прикрашати щось в хаті, робити якісь такі прикольні Всякі красиві штучки, дрючки. А це вже, бачиш, це продають насіння, тому що до весни йде справа і вже треба щось висаджувати. Хтось буде це робити на балконі, у когось там, ну, щось на кшталт такого садочка маленького, мікро-мікро. А я насправді пішла сюди, щоб знайти пательню, тому що масляний тиждень починається, але жодної пательні я тут не купила, тому що вони всі тоненькі і це просто, ну, як сказати, це ти раз-два її покористуєшся, а потім просто викинеш. Воно буде горіти, смердіти, воняти. Нащо воно таке? Краще дійсно купити одну, дві, але таких крутячих і дорогих. До речі, подивись, топчики, такі топчики, кришечки до пателень продають окремо. Тобто в комплекті вони ніколи не йдуть, окремо продають. Насправді, коли я перший раз дуже багато років прилетіла до Азії, це, ну да, і мене що здивувало? Те, що я не могла ніде знайти кришку для пательні. Їх просто не було. Зараз вже з'явилися, але все одно продаються окремо. Жодного ножика я теж не купила, тому що вони такі, ну, хліпенькі, і я не бачу сенсу купляти ножи виробництва Китаю. Вони будуть дуже швидко виходити зі строю, ламатися, та й взагалі неякісні. А взагалі, подружка, якщо відверто, я тобі чесно ось признаюся, що в таких дешманських магазинах я купляю деякі товари побуту. Що за товари я саме тут купляю? Це здебільшого кухонні рушники, а також рушнички такі маленькі для машини. Також я тут купляю серветочки різні, вологі, такі різні серветочки. Я купляю тут туалетний папір, і я купляю миючі, чистющі засоби, тому що вони дійсно тут дешевше, але такі самі продаються і в інших магазинах, але дорожче. Я не бачу взагалі смислу в цьому переплачувати за те, що можна придбати дешевше. Тобто гроші ляшку не жуть, як ото кажуть.
І іноді купляю посуд, тому що він тут недорогий, і якщо знов кудись переїжджати, я переїжджаю я частенько, не треба те все добро з собою, ті всі лахи збирати, волочити, бо що так, що так воно поб'ється, і посуд, за який небагато вплочено, його не шкода залишити, щоб не тягати оце з собою. От, ну, є, звісно, якісь такі окремі тарілочки, які куплялися не тут, які коштують дійсно дорожче, якісь такі гарнятко, то я вже тягаю, перевожу з собою, якщо переїжджаю по місту або по країні. Звісно, якщо в іншу країну їхати, то <laughs> все те з собою не потащиш, немає сенсу. Тут якісь намалювалися персонажі, і йдемо далі дивитися, що тут ще продають. <laughs> Ну, тут такі, бачиш, страшненькі тарілочки, з яких навіть і їсти <laughs> не хочеться. Це для тих, хто, мабуть, хоче схуднути, або таке, щоб, ну, трошечки колір такий приунивший. <laughs> Я не знаю, як ото сказати, як ото їсти з такої тарелочки. А може є такі, кому і сподобається. Це я свою чисту думку висловила. Я більш люблю або біленькі, або чорні, або такі веселенькі, або щось під гжель. Так, тут для молочка. Так, і давай вже, мабуть, рухатися до виходу, тому що скоро тут наб'ється стільки людей буде, стільки людей буде, що краще трохи поквапитися. Оце бачиш, які прикольні поросяки. <laughs> Це такі скарбнички. Ну, такі ж вони прикольні. <laughs> Але я не купила жодної. І далі, далі, давай вже трошечки прискорюватися, прискорюватися і рухатися в бік виходу, в бік виходу. До речі, в цьому магазині є власна парковка. Ну, це ТЦ насправді. І є власна парковка, якщо ти тут щось купляєш, Неважливо, на яку суму, перший час тобі не треба платити за саму парковку. Якщо більше часу, то тобі треба щось уже на окрему суму купити, придбати, або сплачувати вже за місце на паркуванні. І це буде, здається, чи 6, чи 8 за годину, чи за півгодини, забулася. Так, тут у нас вазелин. А це ми вже вийшли з того магазину і пішли купляти щось пожерти з тобою. Я оце роздивлялася, воно все так пахне, звісно, це хімічні такі аромати. Там написано, що це сир, ну, на кшталт чизкейку, але я так глянула з іншого боку і зрозуміла, що там два коржі і просто воно так намазано, наче. А тепер ми швиденько перемістилися у книгарню, книжковий такий магазинчик. Я не мала за мету купляти якісь книжки, просто зайшла подивитися з думкою про те, що може, як щось знайду таке цікаве, то може прикуплю, але недороге. Так, але, як ти бачиш, мою увагу, що мою увагу <laughs> привернуло? Ось таке, це такі конструктори, декорації, збирати мініатюрні хатинки. Блін, я так залипла біля оцих стендів, тому що десь в глибинах своєї душі я, мабуть, ще не покинула дитячий вік і пригадала, як колись ми також, будучи малими, коли були малими, робили усьо такі мініатюрні хатинки, мініатюрне житло для ляльок, для якихось гноміків, яких ніколи ніхто не бачив, але вони жили в нашій уяві. І ми це з коробків, з картону все клеїли, тягали навіть оці, як їх називають, що на стіну клеїти у батьків. Обої, здається, обої, да, щоб обклеїти ту коробку, робили меблі, все-все самі. Ну, звісно, воно не виглядало так гарно, як ось отут. Так, ну і йдемо далі, подивимося, що тут, які записнички продають.
Ой, подружка, ой, друженька, і тут я раптом натрапила на це. Уявляєш, я тут залипла десь хвилин на 10, а може і більше. Я оцей маленький такий куточок назвала для себе антистрес. Я гулялася, я роздивлялася, я перетрусила всіх тих ведмедиків догори дригалом, тому що мені подобалось, як глітери переміщуються всередині того ведмедика. А ще тут ще ж освітлення, воно йде штучне, і всі оці прикольчики, вони так гарно мерехтять. Ото я гулялася, я навіть собі захотіла купити два ведмедика, але утрималася, на щастя, утрималася, тому що відразу подумала про те, куди я їх буду цепляти. У мене і так всі рюкзаки, всі сумочці, цього я хотіла і того, що поруч ведмедика. Вони без рідини всередині, але вони такі яскраві, такі яскраві. Але куди їх цепляти? Я ж кажу, що в мене всі сумки і рюкзаки, всі в цих штуках-дрюках. Оце все роздивлятися, мацати, чіпати руцями, то таке було задоволення. Блін, яка полуничка прикольна. І воно ще такий специфічний звук видає, то дійсно real ASMR. Але, на жаль, ASMR-ку <laughs> з цих штучок мені не вдалося зробити, тому що в магазині дуже гучно грала музика і було багацько людей, всі розмовляли, тому не вдалося б записати АСМРчику. І далі йдемо. Теж тут також прикольчики.
Якщо взяти до уваги дизайн асортиментів, які продаються в магазинах країни, то іноді мені здається, що тут живуть здебільшого підлітки <laughs> або діти, тому що все ну таке яскраве, ну таке гарне, ну таке воно мімімішне, мімімімімімішне. І цього всього так багацько. Ні, є, звісно, і сумні такі, і класичні дизайни, і різне все є, але це все мімімі, так, я тут собі бачу, що корону придивилася, видивлялася корону і думала, яку ж тут, чи зелену, чи блакитну приміряти. Жартую, звісно, там ще фата, бачиш, така рожева фата болтається, чи як то називають, що для нареченої. <laughs> Усьо рожевенька така. Ну, це для маленьких дівчат, звісно, для маленьких, але воно так гарно виглядало все. Ну і, звісно, я не пройшла повз. Це, знаєш що? Це моя улюблена книжка. Так, це Алиса в країні дивацтв корейською мовою. Чому не купила? Я хочу, щоб мені зробили подарунок. А тут ще така фішка. Тобто тут бачиш, якщо ти купляєш книжку, до кожної цієї книжки, це класична література, надається, ну, в нагрузку воно продається, парфюмчик. І я навіть спробувала декілька парфюмчиків, і вони, скажу, непогані і досить стійкі, досить стійкі. Ну, але я не купляла, я хочу, щоб мені зробили подаруночок, книжку з парфюмчиком. От. Гамлет. Хотіла, чесно скажу, хотіла Гамлета купити, але я відкрила книжку і почала читати, і зрозуміла, що мені дуже важко до сприйняття дається Вільям Шекспір саме корейською мовою. Так би мовити, Вільям Шекспір, навіть який ми читали англійською мовою, він все одно ж є більш адаптований, тому що Шекспір, він писав, здається, старовинною якоюсь англійською, точно не скажу зараз. Але все одно вона була адаптована, те, що читали ми, навіть англійською, а корейською то дуже важко до сприйняття. Отак от бачиш, ці набірчики такі роблять, вони наче подарункові. Книжечка, парфюмчик. Прикольно. Я вважаю, що це прикольно. <laughs> Сонечко моє, я дуже дякую тобі за те, що ти провела ці 20 хвилин зі мною. І до зустрічі в наступному відосику. Цьомаю тебе і прикріпляю фотки того, що мені дійсно сподобалося.